Усім привіт, агенти! Сьомий тиждень сезону Тягар Правди, майже половина сезону. І розробники на два тижні запустили нам великодню подію, коли треба збирати яйця. Я вже зробив відео про перший день, і от другий день у нас те саме завдання. Але в нагороду нам дадуть вже не маску, а чоботі з кролячого сету. Подивимось, що буде далі. Сподіваюся, що це якась помилка і в нас не буде кожен день одне і те саме. Бо можна вигадати набагато більше варіантів, як вибивати ці яйця, стріляти по головах або ловити конвої чи щось таке. Ну, подивимось, що буде на третій день. Ну і як я вже показував відео про перший день цієї події, нас очікує ось така нагорода, якась іменна С В Д. Подивимось, що з неї вийде. Інших активностей на цьому тижні немає, тому дивимося, що в нас в крамниці. А тут набір вогняного кролика. Схоже, це те саме, що ми будемо отримувати за виконання шістьох завдань, але в іншому кольорі. Ми можемо отримати ось таку маску, вона в принципі схожа на ту саму, що безкоштовно давали за перший день, але без вух. Також можна отримати ось таку куртку і ось такий вигляд для бронежилетів. Ось такі штані, чоботі і ось такі рукавички. А також ось таку сіру фарбу для будь-якої зброї. Якась вона ніяка, але там видно бігущих кролів. Може, воно і непогано виглядає, але де тут вогняний кролик? Ну, та й на цьому і все. Дивимось товари тижня.
Greetings.
Vigil, іменний рюкзачок бренду Legatus, не дуже цікавий бренд. Рюкзак має доволі сильний талант, але деякий сенс є використовувати, мабуть, тільки з дробовиками та пістолетами-кулеметами. Наприклад, з екзотичною кобурою ножни сотника. Якщо вам подобається така механіка, змінювати зброю туди-сюди, то буде непогано. Хоча саме у цього рюкзака характеристики не дуже, тож, скоріш за все, це на експертизу. Новий талант для пістолетів Pressure Point.
Thanks for your business.
Invisible Hand, іменна штурмова гвинтівка, начебто доволі сильна із-за таланту, який пришвидшує її стрільбу, але яке ж це лайно, якщо чесно. Спробуйте, постріляйте, дуже незручно з неї стріляти і сорок два набої в магазині не допомагають. Максимальна шкода по броні для дробовиків. Цікава джі тридцять шість, з талантом Ranger, можна його залишити. Це одна з небагатьох штурмових гвинтівок, яка має тридцять п'ять оптимальну дальність. Але з точністю все якось не дуже. Мені особисто вона не дуже заходить, але можна спробувати. Пістолет Пророк на експертизу і також максимальна шкода до пістолетів.
I appreciate the trade, Agent.
You want it? I got it. Or I'll get it.
Цунамі непоганий дробовик, але слабенькі характеристики, хоча можна спробувати з ним пограти. Оптимальна дальність для дробовиків. Для гвинтівок максимальна критична шкода.
You happy? I'm happy.
Glad to see you.
Маска Візіонаріо з оптимальною дальністю п'ятдесят відсотків не дуже цікава річ, краще тоді приціл поставити з таким самим відсотком на зброю. Та й сам по собі бренд не дуже, тож на експертизу.
Good trading with you.
Кабура Пікаро, нічого цікавого.
Hey, Agent, you looking to trade?
Ground Grade на експертизу, нічого цікавого. Максимальна шкода снайперських гвинтівок.
Thanks for the trade.
How can I help you, Agent?
Ще одна така сама фігня на експертизу. А це ер ес ес з правильними характеристиками, але дуже багато оптимізувати. Та й гвинтівка така собі. Бренд Electric. Цікавий бронежилет під любий талант. Хоча, якщо чесно, не знаю, що там використовувати для негативів. Вже один такий в мене лежить.
Glad we could help each other out.
We're talking.
Емелін Гвард, пістолет-кулемет. Ну, можна навіть з ним пограти з ідеальним талантом Preservation, але таке собі. Це пе дев'яносто іменний. Знов ця маска Візіонаріо, нічого цікавого. Рюкзак, ексклюзив темної зони, чешка з ідеальним хватом. Можна взяти заради того, щоб прокачати експертизу, бо хват цей так собі працює. А хто це у нас тут стоїть?
Welcome, Agent.
А тут у нас Вірджинець. Це ексклюзив темної зони, тож можна взяти, щоб прокачати експертизу, або постріляти з ідеальним бумерангом. Максимальне відновлення броні для колін за Т З валюту.
Thanks for the business.
I've got everything. Take a look.
The Grudge, образа, пістолет-кулемет, падає де завгодно, не Т З ексклюзив, тож не витрачаємо валюту. Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода. Цікавий F дві тисячі з маленькими характеристиками, але з цим талантом можна грати. Але знов таки падає де завгодно.
There's always a deal to be made. Agent, it's good to see you.
Надійна новинка, на експертизу падає де завгодно.
I'm glad we could make a deal.
Мендоза у нас під поселенням замок знаходиться. А поряд Дені Вівер, Southwest, біля місії Аерокосмічний музей.
Nice of you to swing by.
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо для прокачки експертизи. Середній щитолом, десь по два рази перші дві характеристики оптимізовувати. Мисливець вбивця не дуже. Швидкість відновлення навичок і захист від факторів ризику тут.
Agent, happy to do business with you.
Так, ну у Мендозу нічого цікавого, але в цілому на цьому тижні більш-менш непогані товари.
Hey, you want to trade?
У Дені Вівера два екзотичних контейнера, це доволі непогано. Два контейнери з оптимізацією, теж добре. І один звичайний, як за рівень. Ну а тепер подивимось на активність у кланах. UKRAINE U A перший, другий клан,
Everything the agent can need right here.
третій клан,
I got everything you need.
четвертий клан і п'ятий клан. Сюди контейнер третього рівня, молодці. Ось такий в нас тиждень. Продовжуємо бити яйця. Сподіваюсь, наступне завдання буде якесь інше. Отже, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!